Нагадую своїм колегам-депутатам про те, що ми прийшли сюди не завдяки «Свободі», а завдяки ідеям Майдану. Це по-перше. По-друге, я нічого не маю проти рядових членів партії «Свобода», але я дуже маю проти тієї верхушки, яка за гроші озвучених тут олігархів веде антиукраїнську позицію. Я хочу також нагадати вам, що саме вами був призначений генеральний прокурор Махніцький, якщо ви пам'ятаєте. І я хочу почути, можливо, ви мені скажете, кого посадили за Майдан. Не треба мені тут розповідати про якісь зради і про всі остальні речі, які сьогодні тут розповідали так пафосно з цієї трибуни. Наголошую далі, наголошую далі про те, що самооборона Майдану і бійці партії «Свобода» зараз на фронті воюють, а не тут, тут ми маємо творити закони. Я також хочу вам всім сказати, що якщо в когось чешуться кулаки, я готовий в спортзал. А тут, будь ласка, не гримайте по трибуні, не ламайте інвентар. Це все, на що ви здатні, вийти і когось звинуватити. А самі своїми діями повністю споплюжили інтереси Майдану. І не прикривайтесь тут Майданом, не ви одні там були. Слава Україні!